Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на травень 2016 року. 25 травня, середа. О 16 годині до Дня слов'янської писемності і культури бесіду «Шляхи слов'янського письма» проведе Валентина Скурчинська у клубі «Українська народна культура». О 17 годині про цікаві новинки із сайтів інтернету розкаже Віолета Махоріна. 27 травня, п'ятниця. О 16 годині корисні сезонні поради городникам дасть Валерія Яремко у клубі «Мій дім, сад, город». О 17 годині лекцію «Православна культура українців» прочитає Тетяна Лапієва. Щосуботи о 17 годині запрошуємо всіх, хто цікавиться комп'ютерними інтернет-технологіями, на зібрання клубу IT-Суботник. Щоденно запрошуємо вас в музей історії УТОГ. У травні можна переглянути нову виставку до 19-го з'їзду УТОГ «Історія нашого життя». Щоденно о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола, в якій кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорії Б. Ваші рідні, друзі чи знайомі хочуть навчитися розмовляти жестами? Продовжується набір у школу жестової мови. Подробиці можна переглянути на сайті.